Ша, ша, сінечко в них, бачите? Ша, ну чого ти сердишся? Чого? От вам хижі птиці, да, вони добрі, як ангели. Привіт, поздоровайся гостям, поздоровайся. Це її малишка. На, на, Ромашка. Ну, мамка нічого не взяла.
Перед цим треба було відремонтувати повністю всю ходову частину, щоб вони педальки крутились легенько.
Жара у нас уже з березня місяця і можна ходити в футболках, говорить нам про те, що треба замінювати рослини.